Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Польща не хоче повторення трагедії Бучі на своїй землі. Агресія Росії в Україні змусила Польщу визнати, що Кремль становить безпосередню реальну загрозу безпеці республіки. Віце-прем'єр, міністр національної оборони Маріуш Блащак заявив в інтерв'ю порталу IPL, оскільки Польща активно допомагає Україні у військовому, політичному та гуманітарному плані, то стане наступною метою Росії при просуванні на схід. У зв'язку з цим Міноборони республіки довелося кардинально переглянути оборонну концепцію. Доктрина, яка роками діяла за нинішньої опозиції, передбачала, що оборона Польщі пройде лише лінії Вісли. А це означає, що ми без бою віддамо східну частину країни. Але це може призвести до трагедій, подібних до тих, що ми бачили в Бучі. Тож ми робимо ставку на те, щоб захистити кожен метр польської землі, заявив Блащак. У Польщі буде створено нову механізовану дивізію. Вона ефективно прикриватиме республіку на випадок вторгнення зі сходу і діятиме переважно в Підляському воєводстві, що межує з Білоруссю, причому рішення про створення 18-ї дивізії було ухвалено ще 2018 року. Тоді ж Польща купила партію зенітних систем «Петріот». У Кольно та Граєво буде розміщена моторизована бригада, у Сем'ятичі та Червоному Борі – бронетанкова бригада, а у Хелмно – саперний полк. Таким чином військо польське зросте з 164 тисяч воїнів до 300 тисяч. Надалі оборона зміцнюватиметься і розширюватиметься по всьому Підляському воєводству і далі на північний схід республіки, аж до Білостока, де буде розміщений розвідувальний батальйон. Для бійців зведуть нові гарнізони, зокрема й для союзних військ, які зараз дислокуються у Польщі. Їхня присутність також буде збільшена. 16-та механізована дивізія нині захищає Сувалкський коридор, 100-кілометрову територію, яка поділяє Білорусь з областю Калінінграду Росії, а тому є слабким місцем в обороні НАТО, оскільки дозволить відрізати країни Балтії. Найближчим часом дивізія отримає найсучаснішу важку техніку з Південної Кореї – танки К-2 та гаубиці К-9. Згодом вони будуть оснащені всі дивізії війська польського на сході. Також до складу війська польського входять 12-та механізована дивізія у Західній Померанії та північно-західній межі з Німеччиною, та 11-та танкова дивізія бронетанкової кавалерії у Любуському воєводстві, західний кордон із Німеччиною. Саме ця дивізія прославилася такими жорсткими рішучими діями у 1920 році, включаючи відвойований Білосток у росіян, зазначив Блащак. Серед іншої техніки, за рахунок якої модернізується оборонна потужність Польщі, глава Міноборони назвав американські літаки F-35, танки «Абрамс», системи «Петріот» та «Хаймерс», а також вище згадані корейські танки К-2, гаубиці К-9, південно-корейські літаки FA-50 та фінські бронетранспортери «Росом». За словами Блащака, це безпрецедентний масштаб замовлень для війська польського. При цьому безпілотники Польща виробляє самотужки. Крім того, військовим збільшить виплати. Через 15 років служби боєць отримуватиме 5% надбавку та по 1% за кожен наступний рік. 2023 року Міністерство національної оборони запланувало на військові потреби 3% ВВП.
А всього на розвиток армії виділять майже 100 мільярдів злотих. Попереднього разу польським військовим піднімали виплати за вислугу років у квітні минулого року, тобто за кілька місяців після вторгнення Росії в Україну. Починаючи з цього року, рядовий війська польського отримує за місяць від 4,5 тисяч злотих, близько 38 тисяч гривень за свою службу. У Білорусі нервово відреагували на формування нової дивізії у Польщі. Державний секретар Ради безпеки Білорусі Олександр Вольфович назвав це рішення агресивним кроком. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.